Все, я майже закінчив, вже не вистачає мені бензину на те, що хотілося б мати. Ось що в мене вийшло в результаті. Зараз залишилось його довести. Зводити його буду. Женя, попроси його гарненько і все. Діти не можуть машинки поділити. Ось, власне, буду зараз фіналізувати заточку. Зараз, секунду, один момент. Балбеси, блін. Ну, власне, це у нас яшма, це у нас Суїхіро 3000 сторона. Зараз спробуємо дати йому ради. Видно? Видно. Оцей, до речі, перехід, навіть не перехід, а обкладки ці м'які. Вони при використанні звичайного каміння, вони темніють. Я не знаю, чи це правильно, чи це неправильно, але мені, відверто кажучи, то не дуже подобається, тому я взяв на себе, скажімо так, сміливість і закінчив, завершив шліфовку підводів. Да, на тій же самій наждачці. Закінчив я її на, як і починав, на 1500, бо в той раз, коли почав, виявилося, що ями там настільки серйозні, що 1500 не обійдешся. Тобто мусив вертатися на 400 і потім прогресивно 400, 800, 1000, 1000 суспензію від камня. Коротше, це все не хочу навіть згадувати, бо, відверто кажучи, напарився добряче. Висновок з того всього зробив один. Треба запасатися підходящою наждачкою і, можливо, прикупити собі парочку камінців японських, але, ну, відверто кажучи, з того різноманіття, яке зараз є на ринку, доступне є, ну, як доступне, по грошах то, можливо, не дуже доступне, а те, що можна купити, то я, відверто кажучи, навіть і не знаю, що вибрати. Щось мені ціна на якийсь там шептон, який в результаті може не підійти, ну, відлякує, відверто кажучи. Так, секунду. Подмиємо то все діло. Ніж не іржавіє, до речі. Щоб привести його в той вигляд, яким він мені потрапив, це треба крепко постаратися. Він постійно вологий, постійно в суспензії, брудний. Слідів корозії з того моменту, як я її шліфанув, я не помітив. Виточується він дуже непогано, ну то і зрозуміло, да? Якась там високовуглецева сталюка. Вже достатньо агресивно бере за волосся. От. В общем, непоганий ніж. Полуєвропейський такий його строй дозволяє його загострити, обслуговувати. Якщо це робити вчасно, то ніж прослужить ого. Ну, власне. Так. Певно, то буде все. Так, приберу цю всю хрень. За останні 2 дні наробив такого, що дружина може з хати вигнати. Так, ну і знімемо соплі.
Їжте, їжте. Вже помирилися, побігли по печиво. Так, ну цю шкіру мені презентував наш товариш пан Арма. Я від нього маю декілька таких цікавих презентів і просто не міг не скористатися одним з них. Знов таки шкіра без нічого. Хоча є вже і пасти якісь там. Ну, поки що я не наважився. Зараз ми знімемо цю всю історію і проведемо експериментик. Ну, власне, який то експериментик, це просто спробуємо, що воно там дає. Так, ну цього достатньо. Так, подивимося, на що це схоже. Ой, вирвав аж жмут. То не можна жодного, то жмутами. Ну, в общем, сподіваюся, що такої гостроти людині буде достатньо. Як ні, то вже за 20 гривень переточу. Питань нема. Так. А, секунду, у мене ж є помідори ніби. Зараз, зараз. Що? Так, один момент. Забрав тебе печеньку? Так. Встановив мир і спокій поки що. Одріжемо сраку. Оп, ух ти. І давайте спробуємо. Блін, руки трясуться, я не знаю, як це в мене вийде. Хе-хе-хе-хе. Не вийде, треба більша площина прилягання, мабуть. Оп. О, оце буде. Як вони роблять то? Оп. Блін. Оп. Хе-хе. Цирк на дроті, чесне слово. Треба його притиснути. І отак от, типа, ой. Блін. Ну і такий ще фокус.
Він легесенький. Нормально. Оп. Фу, як вони його їдять, ту траву. Ну, ось, власне, і все. Заточено. Щось там порізано. Все.